Ласкаво просимо до українського армійського літака Як-18Т. Це багатоцільовий навчально-тренувальний літак, який має важливе значення для підготовки пілотів в Україні. Він став продовженням легендарної серії літаків Як-18, що відомі своєю простотою, надійністю та ефективністю у навчанні. Українська авіація активно використовувала цей тип літака для початкової та середньої льотної підготовки, адже він дозволяє відпрацювати всі базові навички керування, орієнтування в повітрі та виконання простих маневрів. Завдяки чотиримісній кабіні та широким можливостям у використанні, Як-18Т був не лише навчальним, але й універсальним літаком для потреб армії. Машина обладнана надійним поршневим двигуном, що робить експлуатацію відносно недорогою та доступною навіть у складних умовах. Це дозволяє проводити тривалі тренування без значних витрат, що було надзвичайно важливим для українських авіаційних училищ. Літак має класичну схему та добру маневреність, завдяки чому курсанти можуть відпрацювати техніку пілотування ще до переходу на реактивні винищувачі. Його простота у керуванні дає можливість навчати навіть тих, хто лише починає свій шлях у військовій авіації. Важливою особливістю є універсальність Як-18Т. Він міг використовуватися не тільки для навчання курсантів, але й для транспортних завдань, зв'язку та навіть легких патрульних польотів. Українська армія застосовувала ці літаки для доставки невеликих вантажів, перевезення особового складу та забезпечення логістики у тилових районах. Завдяки компактності та простоті в обслуговуванні Як-18Т міг виконувати завдання навіть з невеликих аеродромів. У період війни такі літаки продовжують відігравати допоміжну роль. Хоча Як-18Т не є бойовим літаком і не здатний виконувати завдання штурмовика чи винищувача, він залишається важливим елементом у системі підготовки пілотів. Українські авіаційні школи все ще використовують подібні навчальні літаки для формування нових поколінь льотчиків, що згодом освоюють більш сучасну техніку, таку як МіГ-29, Су-27 чи навіть західні F-16. Таким чином, Як-18Т є прикладом того, як навчально-тренувальні літаки формують основу бойової авіації. Без якісної підготовки на таких простих, але надійних машинах неможливо було б швидко та ефективно переходити до керування реактивними літаками. Український досвід показує, що навіть у часи високотехнологічних війн класичні навчальні літаки залишаються важливими, адже саме вони виховують нових пілотів, які потім захищають небо країни.